Здоров, друзі, вітаю у себе на каналі. Сьогодні ми продовжуємо робити мій челендж із будиночками в формі тортів. Оскільки я задумала вже ж забудувати Oasis Springs весь тортами чи якимись печенюшками чи піцами, <laughs> це я ще планую зробити таке, то сьогодні ми продовжуємо робити торти. І я дійсно хочу, щоб вони були функціональні, тому сьогодні я попробую просто зруйнувати хату ось оцих ось милих людей якихось. Тонгол, I don't know, окей. Ми просто зайдемо до них додому, розвалимо їхню хату і зробимо із неї торт. І заставимо їх, оцих двох милих людей, там жити. У них, значить, є тут кухня якась, вітальня в цій кухні, і дві спальні, і дві ванни. І ще в них є тераса. Тепер я це все зруйную і зроблю щось нове. Є круг здоровенний. Це був одноповерховий, здається, будинок, і ми будемо зараз пробувати щось робити на один поверх. Фух, якимись непонятними махінаціями, з якимись трикутничками і кружками. Я оце таке зробила таку терасу поки що. Взагалі-то оцей весь круг і оця тераса похожа на якийсь, я не знаю, якийсь вигонок для тварин, <laughs> щоб тут корови паслися. Ну, я спробую це якось порішати. Щось у нас є рожеве. Хоча взагалі-то я хотіла, щоб отут вся тераса була кругом цієї хати рожева. І взагалі воно має бути теж схоже на щось кругленьке. Я так хочу. Ось, ось, дивіться. Тут уже щось кругле виходить, єй! Божечки, я вперше роблю якусь круглу терасу. Чи що воно таке? Я хочу яскравого кольору. Можна мені яскравого кольору? О, о, це саме те, що я хочу. Да, супер рожевий колір. Якесь, я не знаю, рожеве царство якоїсь тьотки і її, мабуть, сина. Ого! Оце щось гігантське. Це буде якийсь гігантський торт. Боже, що це таке? Здається, на якусь водонапірну вежу похоже, <laughs> а не на будинок. Трошки менше похоже на хатку лелек. Ну, для мене оці всі водонапірні вежі, чи як їх башні, хто зна. Вони мені хатки для лелек. Ну, знаєте, якесь уродство на фоні наших високих стель. Треба зробити стелі трошки нижчими. Я не знаю, як вони оце тут в цьому місці некрасивому будуть сюди виходити. Що це таке ще? Щось зменшилось, щось уже наче майже доєдналось до цієї хатини. А що воно робить? Що це? Що це таке? Ладно, я не знаю, чи це саме той ефект, якого я хотіла досягти.
Much, much later.
Провела я, значить, певну кількість часу для того, щоб дослідити питання оцих кругів. От, і тепер ми зможемо поставити нормально сюди двері, які хочемо. От, ставимо вже ці. Ура! Пробуємо так.
Зробили з четвертинок круглих, підставляємо. От, якесь страшнуватеньке отут, бачимо, все поламалося, але щось кругле є. Та невже? І що? А куди ми йдемо? Куди ми йдемо цими сходами? Куди? Куди? О, тут можна ще якісь круглі штучки ставити. О, давайте поставимо, воно прикольне. От. І вже наче не видно цей весь жах. <laughs> У нас, значить, якась рожева з зеленим історія виходить. Потрібно робити вікна. Каже, нічого міняти. Ви що, прикалуєтеся з мене? Я ж бачу, що тут немає плитки. Багато вікон поки що. Багато вікон і не хоче зафарбовуватися підлога. Я зараз просто так ділю його так, приблизно, просто зонально. Я ще навіть не догадуюся по розмірам, чи це все в нас адекватно виходить, чи не дуже. Яка адекватність? Я роблю хату похожу на торт. Вау, я зараз себе відчуваю <laughs> якимось супердизайнером, який придумовує, я не знаю, якісь геніальні речі. А тепер ми можемо зафарбувати нашу підлогу? Ні, не можемо. І це якось дуже жахливо, і сумно, і неприємно. Це якесь божевілля! Ну чого? Ну за що? О, Боже, воно зникає, воно просто пропало. Не знаю, вони живуть удвох, їм вже соромно приводить когось додому. <laughs> Нащо їм так багато стільчиків? І в них звисає листя пальми прямо в хату. Фух, наскидала якихось килимів сюди. Так, і зверху я хочу, щоб було подібне таке до торта. Клас, я хочу ці квіти, я хочу ці квіти, щоб були у мене на будиночкові. О, я хочу ці штучки, я не знаю, хочу, щоб було похоже на якусь косметику. Наче це от такий торт, який подарували якійсь людині, яка дуже любить фарбуватися. Да, хочу, щоб тут був косметоз. Да, власне, цей торт буде подарований якійсь людині, яка, можливо, візажист якийсь, або просто любить косметоз. І квіточки, клас, оце я надибала тут квіточки, тут є гарні квітки. Так, о, це мені вже подобається. О, отак. Мені якось між вікнами це вроді подобається. Воно, не знаю, що воно дає, але мені подобається, як воно виглядає тут. Ну, такий надпис можна було б причепити, якби це була якась дійсно там у нас пекарня, кав'ярня. Але хай буде і тут. Ось такий будинок торт у нас получився, друзі. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам сподобалося. Мені дуже сподобалось і вийшло набагато краще, ніж я очікувала. Хоча на цей торт я витратила дуже багато часу, але все одно наша мета — забудувати усе місто тортами, зробити ще з тортів кав'ярні, кафешки, зробити з тортів спортзали і будинки для всіх мешканців. Ми постараємося це зробити. І парки. Парки теж будуть з тортами, печенюшками, або я навіть хочу зробити тут піцу. Я хочу зробити будинок піцу. Так, я так і зроблю це. Дякую, що переглянули моє відео. Бажаю вам хорошого дня. Допомагайте ЗСУ і всім всього найкращого. Bye-bye!